Б'ють по селі. Гатять по селові. Вже, блядь, 3-4 нальота. Не дадуть нам навіть з грязі поборотися. Пошло?
Да, є.
Ну, ми ЗСУ, піхота. Це тільки в кінах там показують. Всі бігають чистенькі і так далі. А піхота, блядь, тяжко працює.
Це в нас прийшов маленький дощ.
Нічого не зробимо. Черпаємо, копаємо, пильнуємо, ховаємося. Але ми перша лінія, ми тримаємо. Поки через нас не пройдуть, це наша земля.